19 січня 2026 року, у день Хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, у Свято-Миколаївському храмі села Доброолександрівка була звершена святкова Божественна літургія. На сугубій ектенії були піднесені до Господа особливі прохання за збереження церкви православної, про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. Наприкінці богослужіння було звершено велике освячення води та чин славлення перед іконою Хрещення Господнього. Після чого настоятель звернувся до парафіян зі словом проповіді. У своїй проповіді в день свята Хрещення Господнього настоятель розповів про подію, яка згадує церква в цей день. Настоятель зауважив, що Спасителю не треба було хреститися, не треба було обрізуватися, не треба було вводити його в храм, нічого не треба, тому що він святий і непорочний. Він це зробив для того, щоб дати нам приклад, як ми повинні виконувати божественний закон, щоб бути достойними вічного спасіння на небі.